Солдати Зе Ес У на адреналіні залетіли в окопи рашистів та почали закидувати їх гранатами. Із зони ураження сильних вибухів вирвалися не всі. Окупанти почали відстрілюватися із гранатометів, але один із них від страху підірвав вибухівку біля себе. Тотальний рознос великого базування рашистів невеликим загоном Зе Ес У. Деякі вороги із переляку навіть почали кричати «свої», намагалися здатися. Справжній епік. Дивимося за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, щоб нічого не пропустити. Ну і, звичайно, дописувати свої думки під відео в коментарях. Додивіться відео до кінця, щоб почути ці неймовірні новини, як наші українські захисники та захисниці продовжують вести Україну до перемоги. Ну а ми розпочинаємо розповідати ці новини. Військові Збройних сил України показали епізод зачистки позицій від окупантів на Харківщині у ближньому бою та під обстрілом розкидали окупантів бійці першого штурмбату. На кадрах, які ви зараз можете бачити на своїх екранах, українські військові залетіли в окопи рашистів під час ближнього бою, ліквідовуючи на своєму шляху всіх окупантів зі стрілецької зброї. Наші бійці успішно ще й відбивали атаку солдатів армії Р Ф. Крім цього, нашими бійцями було застосовано гранати для вибивання противника по обидві сторони від окопів. Після цього військовий третього Ш Б Р відкриває впритул вогонь по особовому складу рашистів, які намагались просунутися до його побратимів. А вже на інших кадрах можна побачити, як інша частина під ворожими обстрілами просувається між позиціями, щоб застати ворога зненацька і зачистити окопи від окупантів. При цьому цікаво, що на відео можна почути, що деякі рашисти почали голосно кричати українським бійцям «свої», щоб ті їх не чіпали, але наші бійці продовжували наносити вогневого ураження по ворогу. А тим часом саме пекло бою вирушають двоє бійців, щоб забрати трьохсотих для подальшої евакуації. Вони передають Б К, оглядають їх та стають в бій пліч-опліч із побратимами, які намагаються витіснити ворога із позицій. І під звуки розвідувальних дронів рашистів військові третього Ш Б Р продовжують зачищати позиції від окупантів. При цьому на кадрах можна побачити, що українські дрони також коригують українські вогневі удари по рашистах. Оператори дронів по раціях передають, що можна висуватися та добувати противника, який намагається навколішки тікати від наших бійців. Як бачимо, українським дроном зафіксовано, як один із рашистів серед поляни намагається і тут же його відправляє на концерт Кобзона наш військовий. А вже на цих кадрах видно, як бійці просуваються по окопах, тримаючи та наносять вогневого удару по позиціях армії Р Ф. І вже на останніх секундах відео лунають такі довгоочікувані слова. Цитую: Все це кінець та кінець кібер, кібер, окоп зачищено. За словами представників третього Ш Б Р, завдання бійців полягало у витісненні ворога із окопів. Для багатьох із них цей бій став першим бойовим досвідом. У ворожі бліндажі летять гранати та автоматні черги. Дрони рашистів постійно у небі. Секунди вагання можуть коштувати життя, відзначили в бригаді. Також на Харківщині бійці третьої окремої штурмової бригади провели успішний штурм рашистського бліндажа. У бригаді розповіли, що бліндаж був пронизаний норами, в яких тримали позиції окупанти. Бійці оточили бліндаж, в якому засіли рашисти, та почали вибивати їх до остаточного знищення. Довга окопна лінія просто пронизана ворожими норами. В кожній може ховатися супротивник, розповіли військові. Такі тяжкі та інтенсивні бої відбуваються тут під постійними рашистськими атаками. Також на цьому напрямку оператори дронів бригади ефективно ліквідовують рашистську піхоту скидами гранат. Бійці бригади зафіксували окупантів в посадках і вилетіли на місце зосередження живої сили. Скинули боєприпаси з неба прямо на скупчення ворожої піхоти, розповіли оператори дронів. Ну а тим часом заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін заявив, що попри те, що українським військовим вдалося збити основний наступальний потенціал рашистів на харківському напрямку, вони продовжують спроби просування. І, за його словами, це відбувається шляхом перекидання голої піхоти в розбиті підрозділи. У ворога часто залишається лише командування бригади або дивізії, яка наступала. Їй передають декілька батальйонів непідготовленої піхоти без техніки та іншого озброєння. Їх одразу відправляють в бій на штурми з одним простим завданням – добігти до окопів українських воїнів, розповів він. Жорін також зазначив, що окупанти активно використовують скиди із дронів. Вони серйозно сконцентрувалися на цьому засобі ураження, приносячи багато неприємностей силам оборони України. Проте темп, динаміка, безумовно, трохи спали і є нижчими, оскільки сили, які планувалися для просування рашистам, на тепер розбиті. Хоча, на моє переконання, вони спробують замінити їх на більш свіжі. Так наголосив він. Окрім цього, як заявив речник оперативно-тактичного угрупування військ ОТУВ Харків Віталій Саранцев, чисельність військовослужбовців Арафії на півночі Харківщини та біля кордону на території РФ становить орієнтовно від тридцяти тисяч осіб. Враховуючи, що ворог здійснює перегрупування своїх штурмових груп, ці цифри приблизні. За попередніми даними, їх чисельність складає близько від тридцяти тисяч військовослужбовців. Але цю цифру я наразі точно не можу сказати, тому що зараз там ситуація достатньо динамічна. Ворог якийсь підрозділ заводить, якийсь виводить, тобто він здійснює внутрішню ротацію, акцентував він в етері телемарафону. Ну і за його словами, окупанти намагаються чинити тиск на основі декількох підрозділів. Ворог здійснює перегрупування своїх штурмових груп, і це вже відомі нам сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту РФ та вісімнадцята мотострілецька дивізія одинадцятого армійського корпусу. Це ті підрозділи, які діють в районі населеного пункту Глибоке.
Ну а в районі населеного пункту Вовчанськ ворог готує штурмові групи зі складу сто тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади шостої армії. Речник також розповів, що сьогодні в операційній зоні ОТУВ Харків, як і в попередні дні, основні активні дії окупанти зосередили на Глибокому та Вовчанську. Ну і також намагалися здійснити штурм Сил оборони України в районі Сотницького Козачка. У Вовчанську окупанти намагаються атакувати, розширити зону контролю в місті та просунутися по лівому флангу до населеного пункту Тихе. В районі села Лук'янці противник намагається взяти під контроль прилеглі до населеного пункту лісосмуги, додав Саранцев. І зауважив, що в зоні відповідальності ОТУВ Харків українські захисники тримають під вогневим контролем переміщення ворожих сил як на українській території, так і на суміжній території Ерефії. Водночас рашистські війська починають відчувати дефіцит озброєнь, живої сили, це і допомоги західних союзників дозволять Збройним силам України з часом провести успішні контрнаступальні операції. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на інтерв'ю головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського виданню The Guardian. В ньому військовий сказав, що за останні два роки окупанти суттєво збільшили свої людські та матеріальні ресурси для війни. Однак експерти наголошують, що це не свідчить про раптове збільшення присутності військових ер еф в Україні, а скоріше відображають кадровий і матеріальний дефіцит самої української армії. І, за словами Сирського, військове командування зосереджене на вирішенні проблем із постачанням озброєнь, щоб захиститися від затяжних наступів противника. Він додав, що зе ес у успішно проводять оборонні операції попри матеріальну нерівність із противником. Однак ве ес ве вважають, що в середньостроковій і довгостроковій перспективі Рафія не зможе нарощувати кількість особового складу і техніки для бойових дій. Крім того, Москва вичерпує свої обмежені запаси зброї часів ес ер ес ер. І поки не зрозуміло, чи зможе оборонна промисловість ер еф виробляти достатню кількість техніки, щоб витримати високий рівень втрат навіть при подальшій економічній мобілізації. Подальша економічна мобілізація, ймовірно, буде вкрай непопулярною серед рашистів, які здебільшого апатично ставляться до війни, доки вона не впливає на їхнє повсякденне життя. А зміна політики може послабити внутрішню підтримку війни, вважають аналітики. І, на думку експертів, Кремлю все ж доведеться додатково мобілізувати рашистську економіку і оборонну промисловість. Однак заяви Сирського доводять, що сили оборони успішно захищали та звільняли територію попри всі переваги ворога. ве ес ве продовжують оцінювати, що сили оборони можуть боротися за ініціативу на полі бою та зрештою створити умови для проведення як обмежених, так і широкомасштабних контрнаступальних операцій за умови своєчасної і належної допомоги з боку Заходу в галузі безпеки. Так підсумували у звіті Інституту вивчення війни. Водночас аналітики Royal United Services Institute вважають, що зе ес у поки не матимуть можливості для контрнаступу, оскільки крім провалу Минулорічної операції є ще й інші проблеми, а також альтернативні шляхи, які ведуть до перемоги. При цьому, як зазначили в R U S I, поки йде накопичення необхідних ресурсів для наступальних дій, Україна використовує стратегію завдання максимальних втрат Р Ф як на полі бою, так і у тилу. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь і допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!